Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Я очікую максимальної підтримки. Ми показали всьому світу, що ми можемо боротися, і ми готові боротися до кінця. І ми чекаємо від наших друзів, американців, від американського народу підтримки. Ну, ми тільки сподіваємось, бо хлопці потомилися і чекають якихось рішень на передовій. Але насправді я думаю, що все ж таки все залежить від нас, від українців, від людей.
У мене немає жодних очікувань від жодної з таких зустрічей, тому що попередні зустрічі показали, що вони непродуктивні. Я пишаюсь нашим президентом на його боці. Не факт, що з усім його діями всі погоджуються, але він наш президент. А от стосовно Трампа і його діяльності є велике питання, і, на жаль, це не позитивного питання характеру. Тому так. Я бачу, що у них є класна колаборація, що вони співпрацюють. Хто співпрацює з злом, той належить до нього. Це моя особиста думка. І не можна бути сірим, ти або білий, або чорний. Трамп чітко показує свою позицію. Він не за Україну, тобто він виходить що?
Знаючи попередні зустрічі, взагалі можливості зустрічей на Алясці і те, що вони планували після цього, це не було великим здивуванням. Швидше було здивуванням те, що ця зустріч анонсувалася ще до зустрічі з Володимиром Зеленським. Якби це було після, це би як мінімум виглядало з повагою до українського народу. В даному випадку це виглядає, на мою думку, все-таки трохи інакше.